You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppets. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my call.
Дуже-дуже давно не була на столичному ринку. Зараз таке собі запланувала, заїду м'ясо подивитися, бо м'ясо тут буде краще, ніж в магазині. А зараз на ярмарках немає м'ясників, бо жарко, літо, їм не дозволяють. Ось, тому зараз сюди, вон скільки фур на погрузку, мабуть, стоять, не знаю. Багато. Але сюди платний в'їзд. Не знаю, скільки зараз. Раніше було, здається, 25 для легкового автомобіля. Зараз побачимо. Тут на столичному, якщо не знати, куди їхати, тут можна втратитись, <laughs> так скажімо. Зараз по старим слідам поїду, туди, де я знаю, де м'ясний був. Чи воно там ще, хто зна. Але отут Б1, тут раніше був м'ясний павільйон. Так. Овочі, фрукти взагалі в іншій стороні. Зараз побачимо. Тут, звичайно, людей дуже багато. Ну, як дуже багато? Багатецько. Але начебто йдеш по торговому центру, де всюди їжа. Так. Прям великий дуже. І тут є м'ясо. Так що зараз будемо купляти. Бачите, напроти фреш-база, світ сирів. Дуже раджу туди зайти. Ціни нижчі. Наприклад, той сир, котрий я купувала, оцей чорний, він в магазині більше 1000 гривень коштує за кілограм. Отой такий з блакитною пліснявою. То тут він 750. Так, є сенс, так? Там, здається, в магазині до 1200 він за кілограм, тут 750. Так що туди у світ сирів раджу заходити іноді. Так, скупилися з Левчиком уже і на столичному. Зараз поїдемо у метро, там трошечки залишилось нам добрати. Покажу потім покупки. Чесно кажучи, я і не пам'ятаю, що по чому, яке м'ясо. Але вибору багато і трошки дешевше, ніж в магазині навіть. Ось, але м'ясо має бути кращим. Не знімала там особливо, бо я не знаю, чи можна знімати, як будуть люди реагувати, не знаю, бо один проходив повз військовий, то звернув увагу, що я себе навіть знімаю, то щоб задля уникнення зайвих запитань, то мало знімала. Ось. Пораджу вам деякі магазини, ну і все.
Он наскільки він здоровенний ще. Багато дуже різних. Зручно було <laughs> договорити. Багато різних павільйонів. Незручно, бо все ж таки я за кермом і на дорозі, і треба увагу більше туди звертати. Ось виїхала, зараз черга вже не така велика, як я ще стояла трошки на в'їзд. На в'їзд коштує 30 гривень сам в'їзд для легкового автомобіля, для покупок без прицепу. Ось. З прицепом там ще дещо дорожче. Ось так. Але вміє домовлятись. Заліз на стілець, усівся і каже «бпу», це значить мультики йому включить. Кажу, сідай сюди, я тобі увімкну. Так що я без телефону буду скупатися, але тут недовго і швиденько. Це все довелося відразу тягнути, бо <laughs> лев не в настрої, щоб ходити туди-сюди. Та й он в метро взяла ці, як надувся пакет, бо там на дрожжах круасани. Он надувся, роздуло аж. Все, будемо в морозилку класти. На вулицю? Отже, приїхала я нарешті. Знаєте, у нас з Левчиком сьогодні виявилась така прогулянка по місцям скупляння їжі. Так, замість гуляння з дитиною на дворі. Тому що все одна мама зробити не може. І бути з дитиною, і погуляти, і сходити все скупитися. Ну, <laughs> от щось одне і обрала. А так як потрібно їсти, їсти готувати, то ось такий ось. Так, почнемо. Ось тут у мене, це я купляла на столичному базарі. Це все з ягідками, овочі, зелень, це все купляла на виїзному базарчику. На цей раз в Голосіївському районі, там біля Ломоносова. І це трошки покажу, що в метро ще купила. Ось, значить, почну швидесенько, так, якщо вам цікаво. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаві вам такі огляди. Так, почну з столичного ринку. Ой, ще б чеки познаходити, а ну зараз гляну. Так, я готова, отже почну. Оливки, це брала там у сирному. Світ сирів. Оливки по 350 за кілограм. Ось такі ось В'ялені томати, бачите, і вони, ну, там олійки трошечки є, по 450 за 100 грамів. Цей сир, котрий в магазині коштує більше тисячі, ну, наприклад, в Новусі я його зустрічаю, Гранд Нор, здається, то на столичці він коштує 750 за кілограм. Масло якесь вінницьке 82%, тут майже, ну, пів кіло, можна сказати, по 270 за кілограм. Значить, ось якийсь вершковий сир, не знаю, якийсь, не наш якийсь вершковий, по 330 за кілограм. Такий смачненький, мені давали куштувати. Фарш на столички у 46-му павільйоні. Там вони можуть і перекрутити відразу. Я брала гуляш, брала 50 на 50 яловичина свинина. І вони прям відразу, там у них такі прям машини стоять, і вони відразу перекручують. По 150 за кілограм таке було. Вона рахує як по співвідношенню. У мене 50 на 50, сказала, буде по 150 за кілограм. Окей. У неї ж купувала таку ось ковбаску, каже, що там шматочками запікати буду. М'ясо шматочками. Не знаю навіть, скільки коштує, здається, по 290 за кілограм, здається, але я точно не знаю. Так, потім на столички взяла оселедця по 199 аж. Так, якась там Норвегія, я знаю, чим холодніше звідти, там, де звідки привезена рибка, те вона має бути жирніша. А я хотіла прям жирненького оселедця. Побачимо, як він буде жирний. Там же на столичці, ось у 46-му павільйоні. А, ні. Оце ось окремо купувала, це яловичина. Це взяла яблучко на стейки. Не знаю, чи буде good, але сказали, що буде м'якеньке саме для стейків на грилі, буде чудово. Побачимо. Курка по 101 гривні за кілограм. Якщо я не помиляюся, то на базарі від 130 гривень за кілограм, якщо не помиляюся. Так, тепер пішов в базар. Морква по 30 гривень за кілограм, баклажан, здається, 85, точно не пам'ятаю, але, здається, така ціна за кіло. Ось такий великий пучок 20 гривень, ось такий ось великий пучок 30 гривень, ось такий великий теж по 30. Цибулька 25, здається. Так, томати в одну ціну брала по 100 гривень вони. Абрикоси по 60, але взяла, скажу, трошки зеленувата, треба, щоб лежало. Ну, реально зеленувата, я її не куштувала швидко, аби все. По 180 ожина. Там було на базарі лоточки і стояло написано 85, то я не запитувала, але мені здається, що то за лоточок. Тут пів кіло. Ну, я порахувала, це майже така ж сама ціна, я у неї скуплялась, думаю, ладно. Але вона дуже смачна, Лев зацінив, дуже класно.
Лохину купувала по 130, і це, мені здалося, найдешевша ціна взагалі, яку я знайшла на виїзному базарі. На секундочку, за 280 за кілограм я купувала поряд у нас у магазинчику. Це на виїзному базарчику 130 за кілограмів. Дуже солодка. Хоч вона така більш дрібненька, ніж в інших місцях була, але дуже солоденька. Так, полуниці ще купила. Це, мабуть, останній раз, коли її купила, але дуже запашна, пахне гарно, смачненька, по 150 за кілограм. Дуже класні персики, я їх обираю по запаху. Якщо він гарно пахне, скоріш за все, він буде і смачненький. Ось по 80. По 80 такі за кілограм. Так, і ось метро. Перець по 150, на базарі такий зустрічала, доходить до 180 гривень за кілограм. Я в шоці просто. Це ось затягнуло на 20 чимось гривень, хочу на грилі просто зробити. Акція на барілу зараз у метро. При купівлі від двох упаковок, не знаю, чи однаково, там просто написано баріла, 500, наприклад, тільки має бути або 500, або кілограм, щоб однакові були по вазі, то 46 за одну штучку. Взяла такі, як лапша. Ось, і у метро зазвичай і їжджу за червоною рибою у метро по 449 за кілограм. Шматки такі. Ось, взяла та, що ближче до голови. І засолю, і можна на грилі, але на грилі, якщо чесно, я не дуже люблю таке. Ну, смак мені не подобається, я краще на пару її роблю. Так, і у метро беру ось такі круасани, приїхала відразу в морозилку, кинула. Дуже класні, вони на маслі зроблені, у Франції зроблені, здається, не у нас навіть. То, ну, я раджу, вони дуже і смачні, і легко, знаєте, щось є. По складу борошно, масло, вода, цукор, дріжджі, ну, пшеничний глютен не дуже ок, поліпшувач є, <laughs> не дуже добре, знову ж таки. Ну і все, аскорбінова кислота, фермент. Ну, на маслі вони зроблені, принаймні, а не на якихось гідрогенізованих жирах. Тому можна іноді собі дозволити і порадувати себе. Тим паче, тут точно ви вже знаєте склад, а не те, що ви купуєте просто якийсь круасанчик десь зроблений. Ось, та, любимо такі іноді на сніданок. Так що таке теж можу радити, купуйте. Ще за черешню забула, що купила по 130 за кілограм. Гарна ще така черешенька, але це теж уже, напевно, останнє. Ну що, поділюся з вами таким своїм обідо-вечерею. Не знаю, можливо, ще пізня вечеря у мене буде. Пізно <laughs> зараз обідаю. Одне, друге, десяте, поки Левчика укласти, і так воно.
Все просто картопля. Ту, що я вчора якраз на пару готувала разом з червоною рибкою. Що важливо знати по картоплі? Картопля не є поганим продуктом, це складні вуглеводи також. Так, там є крохмаль, але його можна зробити корисним. Картоплю не вартує їсти гарячою, щойно звареною. Її потрібно, щоб вона вистигла, і після того можна підігрівати. Я вже це казала, і до рису це відноситься. Сам кристал крохмалу змінюється, і це стає гарним добривом для наших гарних бактерій у кишківнику, для нашого мікробіому. Ось. Червоної рибки трошки. Це оливки, котрі я сьогодні купувала на столичному ринку. Я думала, вони, може, будуть такі, знаєте, м'які, а вони такі прям класні, класні, тугенькі. Поклала, бо дуже ж я ж їх купила, ці в'ялені томати, тому що я їх дуже хотіла, тому відразу і поклала. Оцей Grand Noir сир, ну, звичайно, хочу скуштувати. Овочі, зелень. Так, і на десерт у мене полуниця з ожиною і персик. Ось так. Діліться, будь ласка, своїми думками щодо харчування і чи вам таке подобається, коли таке показують, чи не вартує. Ну, я думаю, деяким точно подобається, тому що деякі писали за це. І я надіюсь дуже, що я вам можу дати щось корисне. Бо мені здається, що я і створювала цей канал для того, щоб ділитися і нести користь людям. Ось. Смачного! Не можу не додати, що навіть якщо дуже хочеться, але я вам дуже раджу не їсти під час перегляду гаджетів. Це прям і читання книги, там газети, новин, взагалі нічого. Тому що не отримує, немає зв'язку мозок, кишківник, а це дуже важливо. Я вам дуже раджу почитати книгу «Чарівний кишківник», українською, здається, так називається. Ну, правда, там описується, що кишківник – це дуже важлива штука в нашому організмі, і він дуже пов'язаний з мозком. Тому я вам дуже раджу не їсти з гаджетами, а просто ціленаправлено робити прийом їжі для насичення і для користі. Всім дякую. Відкрила масло, те, що купувала на столичці сьогодні, вінницьке написано було, по 270 за кілограм. Воно таке жовтеньке, а і воно, в принципі, ж свіже, 25 червня виготовлене. І по смаку мені сподобалось. Так що, ну і видно, що масло.
Дивіться, бачите, в холодильнику лежало. Зараз заморожу. Якщо я дістану із заморозки і воно буде отак ламатися, то гарне масло. Перевіримо. Мабуть, масло пройшло таку перевірку, бо заморожене масло, воно на крихту ось розпадається, воно не ріжеться одним пластом. А це свідчить за те, що масло це гарне. <laughs> Так що, значить, гарне масло купила на столичному ринку. Самій цікаво перевірити тепер білоцерківське. Беру завжди отаке екстра 82%. Самі цікаво тепер перевірити, як воно буде різатись. Що сказати, воно практично пластом, дивіться. Воно не розкрушилося, воно наче хоче поламатися, але все одно його тримає. Скоріш за все, тут є рослинні жири. А це ось масло. Ось як я не змогла, і широким відрізала, і воно все одно в крихту робилося. Он, воно взагалі ну реально як крихти прям. І дуже швидко тане. Я знаю, що натуральне масло при температурі кімнатній дуже швидко тане, а зараз тим паче жара така. Але з морозилки ось порізалось, прям воно все розлітається на крихту. Ось і різниця. А тут он відрізається пластом. Ось так. Додати, що це у мене масло з морозилки також. Це на всяк випадок лежить, у мене завжди з запасом. І це з морозилки, так само, як і це. Однаковісінька температура. Ось, так що це гірше, ніж це, що на столички вінницькі купувала. Перевірку масла знімала вже ось через тиждень, коли за це згадала і коли монтувала це відео. І потрібно ще спробувати з йодом експеримент, і одне, і інше масло. І спробувати, мабуть, в розчиненні в гарячій воді. Такий теж є, знаю, спосіб визначення, чи справжнє масло. А тут я приступила до готування котлет, поки свіжий фарш, думаю, відразу все приготую, що у мене, в принципі, рідко буває. А це не було світла, ми сиділи вдома і зловила себе на думці, класно, що у мене є ось цей безпровідний блендер, котрий від зарядки працює. До речі, він у мене Виграний. Це, мабуть, вперше я її востаннє у житті виграла. Була у нас фотосесія, ще коли Діанці було там місяці 3, а Ілюші, відповідно, там 2 рочки. І ця фотографія я виставила, чи Аквуля щось розігрувала. Фотографії просто. Я тоді зависала на Чернігівському форумі про дітей, і я тоді і дівчатам, звісно, що виставила, якщо вам подобається, будь ласка, проголосуйте. Загалом ми виграли. Мої там дві фото виграли, одна сімейна, одна така чисто дитяча, і ось цей блендер, це виграла дитяча фотка. Я якщо знайду, то я вставлю вам. Там Ілюша такий цікавий над Діаночкою стоїть, лежить. А Діанка у нас, ми приїхали були на ту фотосесію, а вона спала прям. І ми її умудрилися перекласти сонну сплячу. І таку класну фотосесію зробили. Ну, якщо з котлетами все зрозуміло, то тут далі вирішила показати, робила таку заправку для маринування м'яса. Купила яловичину яблучко, я казала, досить воно було м'якеньке після грилю. Тут соєвий соус, мед і часничок. Ще по рецепту потрібно додати оцет яблучний. У мене не було, але якраз таки кислоти трошки не вистачило. А так мені сподобався. Попросила Левчика вперше допомогти мені винести сміття. Воно об'ємне, але легеньке. І він погодився. Прийшов Лев на майданчик зі своїм тракторцем. Він з ним не розлучається. Він з ним сьогодні ходив на базар. Я його ледь вмовила не взяти далі по магазинам. Їде з ним, спить з ним. Ну, я приношу, його вимиваю і, в общем, йому так сподобався він. І автобус тобі подобається? Угу. Це тут був у пісочку. Молодець. Угу. Нова стадія. Мама каже, не можна, а він випробовує. А чому не можна? Бо буде просто голова в пісочку, брудна, там хвороби, може, якісь, не знаю. Брудна буде. Але так прикольно, мабуть, лягти на пісочок і подивитися угору, да, Левусь? Та, потрібно вчитися у тебе.
Капець. На цій позитивній ноті буду закінчувати свої відео. Дякую вам, що були зі мною. Дякую вам за пальчики догори. Не забувайте підписатися і до нової зустрічі. Пока-пока.